Добрий день, малята! Я лісова фея. Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Пізнай пташку, яка співає». Тож сідайте зручніше і послухайте, як співають зимуючі птахи. Треба прослухати і назвати, яка це зимуюча пташка. Так, це голуб, це зимуючий птах. А яка зараз зимуюча пташка співає? Так, це синичка, зимуюча пташка. Яка зараз пташка співає? Так, це співа горобчик. Вони зимують разом з нами. А який зараз птах прилетить? Послухайте загадку. На дереві сидить, кар-кар кричить. Нікого не боїться розбійник птах. Так, це ворона, зимуюча пташка. Ой, послухайте, ще хтось до нас у гості летить. Та це ж стрикатуха білобока, звуть усі її. Так, сорока. Це теж зимуюча пташка. Малята, як вийдете на двір і почуєте спів пташок, намагайтеся згадати цю пташку. Молодці, до побачення!